Досить бути жертвою дієт. Вже пора вибиратись з цього гівна. Якщо ти постійно сидиш на якійсь дієті і потім злітаєш з неї, набираючи ще більше, то це не твоя вина. Винна твоя голова, яку зіпсували ще в дитинстві. Ну ми ж всі це пам'ятаємо. Поки не доїсиш, з-за столу не вийдеш. Не їж стільки солодкого, поправишся. Доїдай, не можна залишати їжу. Спочатку кашу, а тоді вже солодке. Або, можливо, вдома були постійні розмови про те, хто що і скільки їсть, скільки кілограмчиків набрав і що потрібно тримати себе в руках. Ось тобі факт. Якщо тебе змалечку саджали на обмеження, а їжу ділили на хорошу чи погану, то твій мозок отримав чіткий сигнал, що їжа – це проблема, а її треба контролювати. А бажання – це прояв слабкості. І що тепер? Цей довбаний маятник тебе добиває. Ти виросла, і що? Кожні кілька місяців ти сідаєш на якусь нову чудо-дієту. Кето, інтервалка, гречка, вода. Ти терпиш, голодуєш, і ти ненавидиш їжу і себе за те, що ти просто хочеш їсти. Ти скидаєш кілька кілограм, і що далі? Далі маятник летить назад. Мозок, який довго був у режимі виживання, летить назад і кричить. Кричить від голоду. Їж, запасай. І ти починаєш їсти все підряд. Неконтрольовано, з почуттям сорому, провини і ненависті до себе. І набираєш назад не тільки втрачене, а ще й зверху. Бо така захисна реакція організму на ось такі голодні ігри. Треба виходити з цього порочного кола. Твоє тіло – це не ворог, їжа – то не ворог. Ворог – це нав'язані тобі обмежувальні рамки та вічне почуття провини. Навчись слухати своє тіло, воно точно знає, коли голодне, а коли сите. Припини ділити їжу на хорошу і на погану. Вся їжа – це просто їжа. І пам'ятай, що зриви – це не кінець світу, це частина процесу. Це не провал, це просто сигнал, що щось іде не так. І просто треба змінювати підхід, а не карати себе. Починай будувати здорові стосунки з їжею, а не воювати з нею. Інакше цей маятник буде розгойдувати тебе до кінця життя.